В окрему ємність виливаємо згущене молоко 380 грамів. Якщо не хочете використовувати магазинне, у мене є відмінний рецепт, яким я залюбки з вами поділюся, ну, якщо вам це цікаво. Тож напишіть мені в коментарях, потрібен рецепт згущеного молока, і я обов'язково покажу вам перевірений і смачний рецепт. Сюди висипаємо 3 столові ложки какао-порошку. Обирайте темний какао з насиченим ароматом та смаком. Тепер вінчиком або звичайною виделкою добре перемішуємо до отримання однорідної шоколадної маси без грудочок. Ось приблизно так в мене вийшло. Тепер візьмемо вершкове масло 50 грам і розігріємо його до рідкого стану. Підготовлене масло виливаємо в шоколадну масу і вінчиком добре перемішуємо до ніжної однорідної консистенції. Ось що зрештою в мене вийшло. Беремо блендер чи подрібнювач і розламуємо в ньому пісочне печиво. Грам 400 буде цілком достатньо. Для цього десерту підійде будь-яке печиво – галетне, бісквітне, взагалі беріть те, що найбільше любите. Печиво нам потрібно подрібнити до крихти. Пару натискань і все готово. Висипаємо крихту в ємність з шоколадною масою і ложкою добре перемішуємо. Так як печива багато і відразу всю крихту перемішувати незручно, я поділяю її на дві приблизно рівні частини і перемішую в кілька прийомів. Так набагато зручніше. Коли перемішувати ложкою вже ставатиме важко, продовжую вимішувати тісто руками. Робиться це все дуже швидко та абсолютно нескладно. Декілька хвилин і ми отримуємо м'яку еластичну шоколадну масу. Тепер ложкою набираємо невелику кількість маси і будемо формувати наші заготовки. Ось приблизно так. Форму та розмір регулюйте самі, залежно від ваших бажань. Готові заготовки викладаємо на дошку і робимо так з усією шоколадною масою. Щоб тістечка вийшли рівними і красивими, можна допомогти сформувати їх, наприклад, ножем. Ось як багато в результаті вийшло. Тепер беремо горішки, в мене фісташки, але можна взяти будь-які, які у вас є або ті, які більше подобаються. Тут приблизно 100 грамів. Подрібнюємо їх гарненько ножем. Ось приблизно так. Тепер беремо наше майбутнє тістечко і з усіх боків рясно покриваємо його подрібненими горішками. Готові тістечка викладаємо на тарілку і можна ставити чайник. Простий у приготуванні і такий гарний десерт в нас вийшов. Загалом у мене на все пішло хвилин 15, не більше. Тож дуже рекомендую приготувати та спробувати цю смакоту. А може, ви вже готували такий десерт? У будь-якому випадку з нетерпінням чекатиму вас у коментарях. Ставте лайчик та не забувайте підписатись.
Згущене молоко всього за 15 хвилин. Я навчу вас робити домашнє згущене молоко смачне, ароматне і натуральне. Рецепт настільки простий, що ви перестанете купувати його в магазині. Для отримання найкращого результату необхідно чітко дотримуватися всіх рекомендацій. Цукрову пудру висипаємо в каструлю із товстим дном, виливаємо молоко і обережно лопаткою перемішуємо. Викладаємо вершкове масло, ставимо каструлю на повільний вогонь і перемішуємо суміш до повного розчинення інгредієнтів. Коли суміш почне закипати та з'явиться пінка, збільшіть вогонь до середнього та варіть 10 хвилин. Постійно перемішуйте лопаткою. Це дуже важливо. Якщо суміш почне дуже пінитися і пінка підніматися в каструлі, трохи зменшить вогонь. Варити згущене молоко треба 10 хвилин з моменту закипання. Забирайте каструлю з вогню та відправте її у холодну воду. Це робиться для того, щоб згущене молоко охололо і загусло. Насправді цей процес відбувається практично відразу. Як тільки маса буде потрібної консистенції, переливайте її у ємність для подачі та насолоджуйтесь фантастичним смаком. Ви тільки подивіться на цей колір та консистенцію. А смак не зрівняти з жодним аналогічним магазинним продуктом. Згущене молоко за 15 хвилин готове. Ох, і десерт на вас сьогодні чекає. Ніжний, легкий і такий шоколадний. А потрібно всього 5 хвилин, щоб його приготувати. Привіт, друзі! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. У каструлю із товстим дном виливаємо 400 мл молока. Додаємо цукор 100 г і трохи солі. Все добре перемішуємо пару разів і відправляємо на середній вогонь. В цей час в окрему піалу або невелику ємність вливаємо 100 мл молока і додаємо темного какао. Це приблизно 2 столові ложки, жирністю не менше 20%. Так буде набагато смачніше, ароматніше та корисніше. І тепер ретельно розмішуємо до однорідного стану. Можна робити це звичайною ложкою або вінчиком, кому як зручніше. Мені більше подобається працювати саме вінчиком. Грудочки какао відмінно і дуже швидко розбиваються, і на отримання однорідної маси йде буквально пів хвилинки. Виливаємо підготовлене какао в кастрюлю з молоком, кілька разів добре перемішуємо і залишаємо на середньому вогні. Ще нам знадобиться 90 грам чорного шоколаду. Це одна плитка. Я взяла гіркий шоколад 85%, але ви можете взяти той, який більше подобається саме вам. Плитку нам потрібно розламати на невеликі шматочки. Буде дуже смачно і дуже шоколадно. Відправляємо подрібнений шоколад в кастрюлю і постійно перемішуємо до розчинення шоколаду, щоб нічого не пригоріло. Робиться це зовсім недовго, оскільки молоко у нас гаряче.
І залишився останній інгредієнт – це агар-агар. Розводимо його невеликою кількістю води. Краще додавати воду в кілька прийомів, щоб не переборщити. І, звісно ж, дотримуйтесь пропорцій, зазначених на упаковці виробника. Ось така маса у нас в результаті має вийти. Викладаємо підготовлений агар-агар у молочно-шоколадну суміш і вінчиком добре все перемішуємо. Нам потрібно довести масу до закипання і після цього потримати на вогні ще десь секунд 10. Ось так. Забираємо каструлю з вогню і даємо охолонути до теплого стану, періодично помішуючи всю масу, щоб не утворювалася скоринка на поверхні. Десерт на очах ставатиме все густішим і густішим. Тепер беремо будь-яку форму, у мене це пакет від молока. Це чудовий варіант, якщо немає нічого іншого під рукою. І акуратно виливаємо все, що було у кастрюлі, в цю форму. Відправляємо в холодильник на 2-3 години до повного охолодження. Після цього дістаємо і прибираємо форму. У мене десерт знаходився у холоді рівно 2 години. Знімайте форму дуже ретельно, щоб не пошкодити сам десерт. Залишилося гарно подати. Зверху можна прикрасити білим шоколадом і присипати трохи какао, як, наприклад, зробила я, або тим, що більше подобається вам. Вже не терпиться швидше нарізати та пробувати. Ріжеться десерт як по маслу, та ви тільки погляньте на цю текстуру. Головне, що він абсолютно не втрачатиме свою форму, навіть при температурі 40 градусів. Але найголовніший його плюс у тому, що він неймовірно смачний, ніжний і легкий. Тож дуже раджу вам його приготувати та пригостити своїх рідних і друзів. Що скажете, як вам така смакота? Ставте лайчик і не забувайте підписатись, бо нові рецепти вже незабаром. А я бажаю вам смачного та вже з нетерпінням чекатиму вас у коментарях. І, звісно ж, мирного усім неба та слава Україні! Ми непереможні!